Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо з вами наш курс лекцій із медичної біохімії і поговоримо з вами сьогодні про біохімію крові. Зокрема, на сьогоднішній лекції ми з вами розглянемо функції крові, білки крові та охарактеризуємо їх з точки зору біохімії, а також поговоримо з вами про ті ферменти, які наявні в крові, і їх діагностичне значення. Перш за все, давайте ми з вами пригадаємо, що таке кров. Це сполучна тканина, вона є рідкою, походить вона із мезенхіми і переміщується у судинному руслі. Вона в першу чергу забезпечує транспорт, перенесення різноманітних поживних речовин, виведення кінцевих продуктів метаболізму, а також доставку певних речовин до периферичних тканин. До основних функцій крові в першу чергу належить дихальна функція, вона забезпечується переважно білком гемоглобіном, який транспортує кисень від легень до периферичних тканин і забирає до легень із периферичних тканин СО2. Таким чином ми виводимо кінцевий продукт метаболізму. По-друге, поживна функція – це доставка різноманітних поживних речовин, в першу чергу тих, які ми отримуємо аліментарно, звичайно, тобто харчових сполук із кишечника до різноманітних органів та тканин. Далі це транспортна функція, транспортування, перенесення різноманітних метаболітів, тобто таким чином здійснюється інтеграція біохімічних процесів в різноманітних тканинах. Екскреторна функція – це виділення кінцевих продуктів метаболізму, зокрема до екскреторних органів, насамперед це нирки, легені, шкіра, в деяких випадках кишечник. Регуляторна функція – це транспортування різноманітних медіаторів, нейромедіаторів, гормонів та інших сполук, які мають регуляторну природу. Захисна функція, вона в першу чергу забезпечується білками імунної системи, також вона забезпечується форменими елементами лейкоцитами, також це різноманітні антитоксини, це антиоксидантні ферменти, це система зсідання та антизгортальна система крові. Крім того, кров необхідна для підтримки і регуляції водно-сольового та кислотно-лужного балансу в нашому організмі. До речі, сьогодні ми з вами також поговоримо про буферні системи крові та порушення кислотно-основної рівноваги, які можуть розвиватися. Крім того, кров залучена у регуляцію температури тіла шляхом теплообміну між тканинами та рухливою кров'ю, і в цілому можна сказати, що кров необхідна для підтримки гомеостазу. Крім того, що стосується фізико-хімічних властивостей крові, її кількості в організмі, вона складає близько 5 літрів, якщо ми говоримо про дорослу людину, але, звичайно, це залежить від віку та маси тіла. Маса крові і кількість крові вона складає приблизно 7% від маси тіла і таким чином дорівнює в середньому 4 літрам 3900 мл у жінок і трохи більше, ніж 5 літрів у чоловіків.
Що стосується складу крові, по-перше, поділяється у нас кров на плазму крові, яка складає приблизно 55%, та клітини крові, які відповідно складають 45%. Плазма крові на 92% складається із води. Приблизно 10% це суха речовина, яка включає в себе білкові та небілкові елементи, та приблизно 1% це різноманітні розчинені солі. Клітини крові, переважну більшість із них складають, звичайно, еритроцити, це десь 44%, і лейкоцити з тромбоцитами вони разом складають близько 1%. Що стосується біохімії клітин крові, ми з вами починаємо з лейкоцитів, тому що про еритроцити і їх метаболізм ми будемо говорити на окремій лекції. Так ось лейкоцити в першу чергу необхідні для підтримки імунного статусу організму. Ми їх можемо поділити на гранулоцити, до яких належать нейтрофіли, еозинофіли та базофіли, та агранулоцити, до яких відносяться моноцити та лімфоцити. Починаємо з вами з характеристики нейтрофілів. Це підклас лейкоцитів, які першими завжди приходять у вогнище запалення, тобто їх основна функція зводиться до захисту організму від різноманітних бактеріальних клітин, якихось чужорідних вірусів, бактеріальних часток і так далі. Їх гранули містять пероксидазу, гідролази різноманітні, лужну фосфатазу, лізоцим, лактоферин та катіонні білки. Тобто, в першу чергу, нейтрофіли вони реалізують свою захисну дію за рахунок активації прооксидантних процесів. Зокрема, вони будуть продукувати гіпохлорит, наприклад, активні форми кисню, інші активні форми кисню, і таким чином вони будуть чинити пошкоджуючу дію на мембрани бактеріальних клітин, грибків патогенних, а також вірусні частки. Крім того, ті гідролази, які містяться у їх складі, здатні також розчиняти і кінцеві продукти метаболізму, які будуть продукуватися, наприклад, якимись чужорідними бактеріальними клітинами, а також вони можуть, наприклад, таким чином руйнувати ті білки, які продукуються вірусами всередині клітин. Основним джерелом енергії для нейтрофілів є, звичайно, гліколіз. Це близько 90% енергії буде продукуватися саме за рахунок гліколітичних процесів. В першу чергу це, звичайно, анаеробний гліколіз, і близько 10% за рахунок пентозофосфатного шляху. Але пентозофосфатний шлях необхідний ще й зовсім з іншою метою. Вона полягає в тому, що під час цього метаболічного шляху буде продукуватися відновлений надфосфат, який також використовується в антиоксидантних і прооксидантних процесах. Крім того, фагоцитоз також типовий для нейтрофілів, він забезпечується, енергія на нього забезпечується також за рахунок гліколізу та пентозофосфатного шляху. Кисень переважно нейтрофіли будуть витрачати на продукування активних форм кисню, тому що це їх основний механізм, як вони можуть реалізувати свою бактерицидну дію.
Крім того, під час анаеробного гліколізу буде утворюватися лактат, який також приводить до зниження pH, і, відповідно, pH знижується приблизно до 4-5, тобто це слабкокисле середовище, що також створює умови для бактерицидної дії. Базофіли, вони складають від 1 до 5% від всіх лейкоцитів, утворюються вони переважно в кістковому мозку і стимулом до утворення базофілів є алергічне запалення. Їх основна роль зводиться до участі в алергічних реакціях, також вони приймають участь у системі зсідання крові, також у внутрішньосудинному ліполізі. Вони синтезують гістамін, серотонін та гепарин. Ну, відповідно, гістамін є основним медіатором запалення та алергії, серотонін також здатен чинити досить суттєвий вплив на судинний тонус, і гепарин – це досить відомий протеоглікан, який володіє антикоагулянтними властивостями, він запобігає внутрішньосудинному згортанню крові, а також здатен активувати ліпопротеїн-ліпазу, яка забезпечує розщеплення триацилгліцеролів. А наступна фракція – це еозинофіли. Вони складають від 3 до 6 приблизно відсотків від всіх лейкоцитів. Вони продукують такі ферменти, як мієлопероксидаза та лізосомальні гідролази. Їх основна роль також зводиться до участі в патогенезі алергічних реакцій. Вони приймають участь у системі антизгортання крові, а також за допомогою профібринолізину вони здатні розчиняти вже утворені тромби. Крім того, вони також приймають участь у синтезі гістаміну. Вони стимулюють утворення гістаміну і його вивільнення при алергічних процесах. Що стосується моноцитів, вони складають приблизно 4-8% від всіх лейкоцитів, утворюються в кістковому мозку, і це одні із найбільш короткоживучих клітин, вони приблизно, їх період перебування у крові складає приблизно 22 години, після цього вони виходять у периферичні тканини. Їх основна роль, вони поводять себе як макрофаги, здійснюють ендоцитоз, фагоцитоз, зокрема різноманітних патогенних мікроорганізмів, вірусних часток, які можуть проникати до наших клітин. Їх основна енергія також забезпечується за рахунок гліколізу, а також вони містять лізосомальні і продукують лізосомальні ферменти, які також здатні розчиняти, наприклад, вірусні частки, які потрапляють внутрішньоклітинно. Лімфоцити, вони є однією з найбільших фракцій, вони складають до 25% взагалі із фракцій клітин крові. Утворюються в лімфоїдній тканині або в тимусі, поки тимус ще функціонує, це приблизно до 18-20 років. Після цього переважно вони зберігаються уже в лімфатичних вузлах та в лімфоїдній тканині. Їх основна роль зводиться до формування гуморального та клітинного імунітету. Вони мають дуже потужний апарат синтезу імуноглобулінів і також їх енергія забезпечується переважно за рахунок гліколізу.
Тромбоцити, які складають приблизно до 1% від всіх клітин крові, вони не містять взагалі ядра, тому вони не здатні реплікуватися, відповідно, вони не самовідтворюються, вони здатні лише синтезуватися де ново. Вони забезпечують, їх основна роль зводиться до того, що вони забезпечують процес гемостазу. Їх тривалість напівжиття складає приблизно 7-9 діб. Також вони містять в гранулах своїх, вони містять АТФ, АДФ, катехоламіни та серотонін. Також вони приймають активну участь у синтезі таких білків, як актин, міозин, тропоактин, тропоміозин, а також вони забезпечують реакції, наприклад, агрегації та адгезії тромбоцитів. Що стосується кислотно-основного балансу та буферних систем крові. По-перше, надзвичайно нам з вами необхідно зрозуміти, що надзвичайно важливо підтримувати сталість pH у крові для того, щоб формені елементи, які там знаходяться, ферменти, які там знаходяться, структурні білки, які там знаходяться, які є надзвичайно чутливими до змін pH, щоб вони перебували в гомеостазі. Тому що будь-яке зрушення кислотно-основної рівноваги, неважливо, це ацидоз чи алкалоз, буде завжди супроводжуватись розвитком різноманітних патологічних змін. Відповідно, для того, щоб не допускати ось ці зрушення ні в бік ацидозу, ні в бік алкалозу, у нас функціонують так звані буферні системи. Буферні системи – це специфічні системи, тобто вони включають в себе різноманітні сполуки, або це можуть бути навіть органи, які виконують буферну функцію, які здатні слугувати як акцептором, так і донором протонів. Відповідно, у випадку нестачі протонів вони поводять себе як донор протонів, тобто у випадку алкалозу. У випадку ацидозу вони здатні навпаки забирати із середовища надлишок протонів, акцептувати їх і таким чином вирівнювати pH із ацидозу. У нас функціонує чотири основні буферні системи – це гемоглобінова, гідрокарбонатна, фосфатна та білкова. А крім того, у нас є два основні органи, які відносяться до органів, які також здатні здійснювати буферну функцію. Це в першу чергу легені, тому що ми видихаємо і з видихаємим повітрям ми виводимо надлишок кислот, зокрема, коли ми видихаємо СО2. А також це нирки, це екскреція як кислих продуктів, наприклад, фосфатів, так і основних продуктів. Гідрокарбонатна буферна система, вона є досить потужною і вона є мобільною, вона має дуже тісний зв'язок із гемоглобіновою буферною системою. Тут донором протонів буде слугувати H2CO3 і, відповідно, акцептором протонів буде гідрокарбонат. Відповідно, у випадку, якщо це буде, наприклад, зрушення кислотно-основної рівноваги у бік ацидозу, тобто буде надлишок протонів у середовище, то, відповідно, як акцептор протонів буде виступати гідрокарбонат. Це так званий лужний резерв крові. У випадку ж, якщо, наприклад, буде нестача протонів, тобто алкалоз буде розвиватися, як донор протонів буде виступати H2CO3.
Що стосується фосфатної буферної системи, тут у нас донором протонів буде виступати дигідрофосфат, але він може розпадатися на протон та, відповідно, гідрофосфат. Гідрофосфат в цьому випадку буде виступати як акцептор протонів. Принцип дії той самий, відповідно, якщо є надлишок протонів, то буде спрацьовувати акцептор протона гідрофосфат. У випадку, якщо буде нестача протонів, то буде спрацьовувати дигідрофосфат як, відповідно, донор протону. Ця буферна система, вона не має особливого мажорного значення, вона відноситься до мінорних і особливу роль вона виконує саме у нирках. Білкова буферна система, її активність полягає у тому, що у складі білків наявні йоногенні групи, точніше йоногенні залишки амінокислот, які відповідно можуть протонуватися та депротонуватися і тим самим також забирати із середовища надлишок протонів або віддавати цей протон у випадку алкалозу. І гемоглобінова буферна система, вона є найпотужнішою. Це пов'язано із тим, що гемоглобін є сильною кислотою, а дезоксигемоглобін – це слабка органічна кислота. І відповідно під час процесу газообміну, коли у нас гемоглобін забирає кисень із легень, прямує до периферичних тканин, там віддає цей кисень і забирає там надлишок карбонової кислоти, відповідно, у випадку, точніше, у вигляді H+ і HCO3-, таким чином виводиться надлишок кислот із периферичних тканин. А за рахунок наявності великої кількості гемоглобіну, який міститься в еритроцитах, ця система є однією з найпотужніших, і вона забезпечує приблизно 75% від взагалі буферної ємності крові. Тепер ми з вами поговоримо про порушення кислотно-лужної рівноваги. Це принципово два види порушень – це ацидоз та алкалоз. Ацидоз – це закислення середовища, алкалоз – це залуження середовища. І за походженням вони поділяються теж на два підвиди – це газовий або респіраторний, він завжди буде пов'язаний з діяльністю бронхолегеневої системи або порушеннями цієї діяльності, а також це метаболічний, або він ще називається негазовий алкалоз або ацидоз. Поговоримо з вами спочатку про ацидоз. Він виникає внаслідок порушення екскреції протонів або збільшення продукування чи надходження протонів при відносній нестачі гідрокарбонату. Респіраторний ацидоз виникає внаслідок гіповентиляції легень. Це може бути на фоні гострого запалення, наприклад, пневмонії, плевриту, якихось іще запалень бронхолегеневої системи. Це може бути у випадку бронхіальної астми або набряку легень. Крім того, це може бути у випадку гіперкапнії, тобто вдихання великої концентрації СО2 або Це може супроводжуватись, це також супроводжується, точніше, зниженням pH та кислою сечею. Негазовий або метаболічний ацидоз найчастіше виникає внаслідок наявності цукрового діабету та активації кетогенезу, тобто кетонемія, коли активно продукуються кетонові тіла, які за своїм походженням є кислотами, звичайно, буде виникати ацидоз. Крім того, це може бути лактат-ацидоз внаслідок накопичення лактату в організмі. Це може бути як у випадку якихось патологічних змін, наприклад, на тлі гіпоксії, так і це може бути на фоні прийому певних лікарських засобів. Наприклад, такий препарат, як метформін, досить часто може викликати лактат-ацидоз. Також це може бути на тлі профузної діареї або при захворюваннях нирок. Алкалоз. Метаболічний алкалоз буде виникати у випадку великої втрати йонів водню, наприклад, при неконтрольованому блюванні, наприклад, на фоні хіміотерапії, чи підвищеній затримці гідрокарбонатів. Це може бути, наприклад, на фоні прийому мінералокортикоїдів, наприклад, препаратів альдостерону. Наприклад, на фоні введення лугів також це може ставатися, коли неправильно, наприклад, призначена інфузійна терапія, або у випадку дефіциту калію досить часто ще розвивається метаболічний алкалоз. Дихальний алкалоз розвивається на фоні гіпервентиляції легень, на фоні гіпокапнії або підвищення pH крові. Що стосується білків крові, приблизно 9-10% від взагалі плазми крові складає сухий залишок і приблизно на долю білків приходиться до 7%. Синтез білків плазми крові переважно здійснюється в печінці, синтезується приблизно 10-15 грамів альбуміну на добу, а також активно синтезують клітини ретикулоендотеліальної системи. Що стосується ролі білків плазми крові, тут все, звичайно, залежить від фракції білків, але якщо ми дуже узагальнимо, то в першу чергу це підтримка онкотичного тиску, зберігаючи об'єм циркулюючої крові. Тобто білки, вони по своїй природі, як ви пам'ятаєте, являються колоїдами, тобто вони не розчиняються у воді, вони утворюють колоїдні розчини, тим самим зв'язують доволі велику кількість рідини і утримують її в кровоносному руслі. Крім того, ці білки беруть участь у системі зсідання крові, це фактори зсідання крові, їх 12. Вони підтримують постійний pH крові, це білкова та гемоглобінова буферні системи. Транспортна функція дуже важлива, наприклад, альбуміни, які транспортують різноманітні гідрофобні речовини у нас в крові. Захисна функція – це імуноглобуліни, антитіла, а також система зсідання крові, в'язкість крові, підтримка так званих гемодинамічних відносин, це підтримка постійного рівня катіонів у крові, це білковий резерв організму, тобто у випадку, наприклад, нестачі білків в організмі, білки плазми крові вони можуть слугувати як так званий білковий резерв. А також білки плазми крові є субстратом для утворення кінінів.
Найбільшою фракцією білків плазми крові є, звичайно, альбуміни. Вони мають доволі високу молекулярну масу, приблизно 70 тисяч дальтон. Вони досить швидко оновлюються, їх період напіврозпаду близько тижня. І вони характеризуються, вони мають досить специфічну будову, вони характеризуються досить високим вмістом дикарбонових амінокислот, і за рахунок цього вони мають негативний заряд і позитивно заряджені йони, наприклад, натрій, вони зв'язують. Тим самим вони відповідають за підтримку осмотичного тиску у крові. Крім того, альбуміни є найбільш гомогенною фракцією білків плазми крові, і за рахунок цього вони безпосередню участь приймають в утримуванні води. Тобто вони підтримують онкотичний тиск, і також дуже важлива їх функція – це транспортувальна, тому що вони транспортують практично всі нерозчинні у воді сполуки, це і вільні жирні кислоти, білірубін, йони важких металів, йони металів, вони транспортують певні лікарські засоби, які також мають гідрофобну природу, це і антибіотики, барбітурати, серцеві глікозиди. Саме від зв'язування з білками плазми крові буде залежати вміст вільної фракції лікарського засобу у крові. Крім того, альбуміни, як найбільша фракція білків сироватки плазми крові, вони забезпечують білковий резерв організму, мають пластичну функцію, зв'язують кальцій в сироватці крові, а також проявляють дезінтоксикаційну функцію за рахунок того, що вони можуть зв'язувати токсини або, наприклад, йони важких металів. Вони синтезуються у печінці і, відповідно, зниження вмісту альбумінів буде проявлятися, наприклад, на фоні якихось хронічних патологій печінки. Глобуліни – це інша зовсім фракція, вони є всі досить різнорідними, вони не розчинні у воді, вони розчинні у розчинах солей, вони мають більшу молекулярну масу, приблизно 160-180 тисяч дальтон. Вони досить гетерогенні і поділяються на альфа, бета та гамма-глобуліни. Що стосується альфа-1 глобулінів, серед них певний інтерес представляють інгібітори протеїназ. Найбільш потужним інгібітором протеїназ є альфа-1 антитрипсин. Уже із його назви зрозуміло, що він є блокатором трипсину, він забезпечує до 90% взагалі антипротеїназної активності у крові. Також він здатен пригнічувати хімотрипсин, плазмін, калікреїн та інші протеази. Відповідно, підвищується він, відноситься, до речі, до реактантів гострої фази, так званих, він підвищується при активних запальних процесах на фоні некрозу, наприклад, а знижуватись він може при захворюваннях нирок із нефротичним синдромом, тобто коли активно будуть втрачатися білки із сечею. До альфа-1 глобулінів також відноситься альфа-1 глікопротеїн, він містить до 40% вуглеводів в своєму складі і транспортує переважно стероїди, це прогестерон та тестостерон. Його рівень також буде підвищуватись при гострих та хронічних запальних процесах.
До альфа-2 глобулінів належить, наприклад, гаптоглобін. Він утворює стабільний комплекс з гемоглобіном під час розпаду, наприклад, еритроцитів, під час їх руйнування, коли вивільняється гемоглобін, і його потрібно транспортувати до, наприклад, ретикулоендотеліальної системи чи печінки. Відповідно, гаптоглобін-гемоглобінові комплекси, вони поглинаються клітинами надалі ретикулоендотеліальної системи, а далі вже гем піддається подальшим катаболічним перетворенням. До альфа-2 глобулінів також належать макроглобуліни, наприклад, альфа-2 макроглобулін, він складає 98% від всіх макроглобулінів. Він може підвищуватись в перші 3 місяці вагітності, тобто в першому триместрі вагітності, знижується при патологіях печінки, наприклад, хронічний гепатит або цироз, при захворюваннях нирок, які супроводжуються нефротичним синдромом. Також може знижуватись його концентрація при прийомі естрогенів та пероральних контрацептивів. До альфа-2 глобулінів також належить церулоплазмін. Його основна функція буде полягати в транспортуванні міді у крові. Він підвищується досить сильно, приблизно в 3 рази у вагітних жінок. Це пов'язано зі стимулюючою дією естрогенів на біосинтез цього білка. А знижуватись він буде при хворобі Вільсона-Коновалова, тобто гепатоцеребральній дистрофії, яка супроводжується якраз порушенням обміну міді в організмі. Також може при дефіциті міді знижуватись концентрація цього білка при синдромі мальабсорбції та у новонароджених дітей. До фракції бета-глобулінів буде належати трансферин, він також, до речі, є реактантом гострої фази, зростає при запальних захворюваннях, гострих запальних захворюваннях. Основна його функція полягає у транспортуванні феруму, він попереджає надлишкове накопичення ферум 3+ в тканинах і втрату його із сечею. До бета-глобулінів також належить гемопексин, він зв'язує гем, попереджає його виведення нирками. До фракції гамма-глобулінів належать антитіла, які синтезуються в організмі у відповідь на потрапляння різноманітних чужорідних речовин, антигенів так званих, і відповідно імуноглобуліни вони синтезуються бета-лімфоцитами та плазматичними клітинами. Існує 5 основних класів імуноглобулінів, серед них є основні класи – це імуноглобулін G, імуноглобулін A, імуноглобулін M, а імуноглобуліни D та E вони відносяться до мінорних класів. Імуноглобулін A зростає при цирозі печінки, захворюваннях кишечника та дихальних шляхів. Імуноглобулін М, він буде зростати при персистуючому гепатиті, при інфекційному мононуклеозі, вродженому сифілісі, аутоімунних захворюваннях, а імуноглобулін І відноситься до алергічних захворювань і, відповідно, зростає при екземі, полінозах, бронхіальній астмі і так далі.
До білків гострої фази належать С-реактивний білок або С-реактивний протеїн, альфа-2 макроглобулін, альфа-1 антитрипсин, гаптоглобін, церулоплазмін та трансферин. Що стосується порушень білкового складу крові, це чотири основних види порушень: гіпо- та гіперпротеїнемія, диспротеїнемія та парапротеїнемія. Гіпопротеїнемія – це зниження кількості білків у сироватці крові. Воно може виникати внаслідок як порушення синтезу білків у тканинах, так і при втраті білків організмом, наприклад, при нефротичному синдромі. Може спостерігатись гіпопротеїнемія, наприклад, при недостатньому надходженні білка в організм, при білковому голодуванні, на фоні кахексії, на фоні підвищеного розпаду білків, на фоні недостатності травлення, наприклад, синдром мальабсорбції або ентерит, ентероколіт. Це може бути при порушенні синтезу білків у печінці, наприклад, вродженій ферментопатії, або це може розвиватися на фоні хронічних патологій печінки, таких як гепатит та цироз. Крім того, це може спостерігатися на фоні нефротичного синдрому, а також на тлі кахексії, звичайно. Гіперпротеїнемія, вона завжди обумовлена підвищенням гамма-глобулінів у крові. Спостерігатись вона також може при порушенні гемодинаміки та згущенні крові, наприклад, на фоні втрати рідини, на фоні дегідратації, на фоні профузного поносу або на фоні блювоти, на фоні нецукрового діабету або певних паразитарних захворювань, таких як малярія. Парапротеїнемія – це поява у крові незвичних білків, яких в нормі немає у сироватці крові. Вони відрізняються за фізико-хімічними властивостями та біологічною активністю. І кожен із парапротеїнів він є так званим двійником нормальних імуноглобулінів. Наприклад, до парапротеїнів буде належати кріоглобулін, який з'являється при мієломній хворобі. Що стосується диспротеїнемії, це буде порушення співвідношення білкових фракцій у крові. Найчастіше це може також спостерігатися, наприклад, при активних запальних захворюваннях, коли зростає фракція гамма-глобулінів у крові. Що стосується небілкових азотистих компонентів крові, кінцевий етап білкового метаболізму приводить до утворення нітрогеновмісних сполук, в першу чергу це амоніак, сечовина, сечова кислота, креатинін та індикан. Ці речовини в сукупності з амінокислотами і нуклеотидами складають залишковий азот крові. Тобто в переважній більшості це сечовина близько 50%, а крім того, це амінокислоти, які виводяться також, еритротіонеїн, який входить до складу еритроцитів, сечова кислота, креатин, креатинін, аміак, індикан, амонійні солі та поліпептиди, полінуклеотиди.
Що стосується ферментів плазми крові, вони поділяються на три основних види: це секреторні ферменти, індикаторні ферменти та екскреторні ферменти. До секреторних ферментів належать ті, які синтезуються у печінці та в нормі надходять до плазми крові. Це ферменти, які приймають участь у системі зсідання крові, а також сироваткова холінестераза. До індикаторних ферментів належать ті, які ми з вами вже обговорювали на різних темах, впродовж різних тем, в першу чергу на темі ферменти. Наприклад, це ті, які типові і підвищуються при різноманітних патологіях. Наприклад, при інфаркті міокарду буде спостерігатися зростання лактат-дегідрогенази першої, другої ізоформ, креатинфосфокінази МБ ізоформи та аспартат-амінотрансферази. На фоні захворювань печінки, таких як гепатит та цироз, буде зростати активність трансаміназ, аланін та аспартат-амінотрансферази, буде зростати гамма-глутамілтранспептидаза та ЛДГ 4-5 ізоформа. На фоні панкреатиту буде зростати амілаза крові та сечі, наприклад, на фоні якихось порушень, які пов'язані з еритроцитами, тромбоцитами чи нирковою тканиною, це буде зростання ЛДГ першої, другої ізоформ. На фоні порушень з боку кісткової системи буде зростати лужна фосфатаза, точніше, я перепрошую, буде знижуватись лужна фосфатаза, зростати вона буде при синдромі холестазу. І екскреторні ферменти – це ті, які синтезуються в печінці, наприклад, лейцин-амінопептидаза, лужна фосфатаза та інші, вони виділяються з жовчу. І при різноманітних патологічних процесах, наприклад, при механічній жовтяниці, вони залишаються в крові і їх активність в крові зростає. Типовий приклад – це зростання лужної фосфатази на фоні холестазу, тому що перекривається жовчно-вивідна протока і, відповідно, з жовчу цей фермент виводитися із крові не може. Друзі, я дякую вам за увагу і обов'язково побачимось у наступному відео.